Темна пора доби – це час підвищеного ризику на дорозі, адже пішоходи під час сутінок, особливо у темному одязі, не завжди помітні на дорозі та ризикують потрапити під колеса авто. Тож восени та взимку, коли світловий день короткий, людям заради власної безпеки варто користуватися світловідбивачами. Такий аксесуар може врятувати життя.
Вони відбивають світло фар, тому водій швидше може побачити пішохода та зупинити свою автівку.
Відстань, за якої водій помічає пішохода вночі у чорному одязі, всього один метр, у синьому – п'ятнадцять метрів. Якщо ж у людини є світловідбивачі, то ця відстань збільшується до ста п'ятдесяти метрів. Це дозволяє водієві швидше побачити пішохода та зупинитися.
Можна використовувати світловідбиваючі жилети, також стрічки, браслети. Їх можна носити на сумочці, куртці, джинсах, також на самокаті, колясці.
Проте варто пам'ятати, що одягати світловідбивач потрібно з обох боків. Кожен такий аксесуар – додатковий сигнал для обережності пересування неосвітленими вулицями.
Шановні батьки, звертайте увагу на те, що ваші діти мали на одязі або рюкзачку світловідбиваючі елементи, щоб водій їх міг вчасно побачити. Також заохочуйте їх одягати їх. Ви можете використовувати браслети, також наліпки різні цікаві для дітей.
Не слід забувати й про своїх домашніх улюбленців і, виходячи на прогулянку, одягати їм нашийник зі світловідбивачами. Полісмени також просять водіїв бути максимально обережними та уважними у темну пору доби, не перевищувати швидкість, особливо на погано освітлюваних ділянках доріг, а також поблизу пішохідних переходів, перехресть та навчальних закладів.